Всім привіт! Нарешті дочекалися. Приїхали ми на змагання. На жеребкуваннях витягли 11-й сектор. У нас змагання не перший раз. Перед цим витягували ми сектора і 30, і 5, 28. А 11-й сектор у нас знаходиться на дамбі. Раніше сектора, які нам випадали, ми гарно знали, але в цей раз 11-й сектор ми рибачимо другий раз, і тому, ну, не дуже ми знаємо рельєф цього дна. Будемо маркируватися та робити все для того, щоб зайняти перше місце. Формат змагань у нас на 9 команд, 3 снасті. Залік іде короп і амур. Взагалі проводиться 2 доби. В 7:30 начало і через 2 доби ввечері 7:30 кінець змагань. Ну що, пролунав у нас старт. Ми закинулись, зробили прикормку, прикормили рибку нашу. І як завжди, і вже який раз у нас міняється погода і йде дощ. Але ми все рівно ждемо нашу першу рибку. У нас перша рибка, амурчик 3840. Дуже сильна риба була при виважуванні. Ось такий амурчик. Все, випускаємо. Всім доброго ранку. Нас розбудив такий короп зеркальний. Ще не важили його. Але водилище трішки у нас так потягнув дуже добре, що аж водилище спало з родпода. Фу, у мене аж руки трусяться. Плюс ще друга рибка у нас. Ну що, випускаємо? Пливи за мамою, за папою, за бабушкою, за дедушкою. Клас!
Отже, минуло 12 годин з моменту старту. З дев'яти команд тільки з рибою у нас три сектора. Ми йдемо поки що на другому місці. В принципі, непогано, але хотілося б краще. В кожному турнірі є так званий Big Fish. Цього разу ми вирішили з учасниками зробити Big Fish, призовий фонд, щоб він рахувався не за 2 доби, а зробити чотири Big Fish по 12 годин. І ось ми за перші 12 годин спіймали саму велику рибу. Так що це класно, круто. Ми дуже раді. Будемо чекати слідуючих 12 годин. Можливо, буде ще в нас один big fish. До речі, цей big fish у нас був амур вагою 3 840. У нас третя рибка, амурчик. 4 435. Брикався, такий, як бешений трішки був. Та заспокійся вже. Зараз будемо випускати тебе.
Клас! Випускай. Пливеш? Опа. Клас, клас! Минула доба наших змагань, а ми приготували вечерю. Тут стейки у нас смачні. Ось такі рулетики м'ясні з різними смаками, зі спеціями. Лавашик піджарили. Ще тут у нас мівінка є. Як же ж без мівінки <laughs> на рибалці. Ось так будемо вечеряти. Через годину будуть у нас результати першої доби наших змагань. Будемо знати вже, на якому ми йдемо місці. Ну, я вам все розповім, як тільки дізнаюсь. Ну що, пройшла перша половина змагань. У нас більше 15 кілограм риби. Ми на першому зараз місці. Відрив від другого місця у нас 3,5 кілограмів. Так тримати. Будемо боротися далі. Тільки зняла вам відео, пішла пити каву, але тут була покльовка, дуже сильний паровоз. Не вспіла я витягнути, як тут риба вдарила в кліпсу і все обірвалось. Я в шоці. Дуже сильна, мабуть, риба була. Дуже жалко і... Але це рибалка, буває таке. Ще забула вам сказати, другий бікфіш нас обігнали на 500 грамів. На жаль, не наш бікфіш. <laughs> Ну нічого. Далі змагаємось. Все буде добре. Ну що, минула ніч у нас. Пройшла вона тихо, спокійно. Ввечері не було риби у нас і вночі. Тихо, без однієї покльовки.
Дуже гарно відловився один сектор. По даним змаганням зараз іде він на першому місці, а ми відвинулись на третє. Ще час у нас є, будемо змагатися далі. Вже закінчуються наші змагання, вже зібрали всі свої речі. І тут нас порадував карпик ось такий. 3,5 кілограма. Зеркальний. Ось так. Відпускаємо його, да? Гарного. Давай, пливи. За півчаса до змагань, закінчення змагань наших, у нас ще один карпик. 2,5 кілограм. Отакий наш порадував. Плюсик нам. Ну що, завершилися наші змагання. Ми виграли третє місце у нас. Після першої доби ми займали перше місце. Потім риба з нашого сектору вийшла. Покльовок у нас не було взагалі. А за 40 минут до кінця наших змагань почало трохи підкльовувати. Взяли три рибинки і зайняли третє місце. Змагання наші закінчились. Ми дуже раді, що ми змагалися. Ну і до нових зустрічей!